Доброго ранку, діти! Радий вас я всіх вітати та про посуд розказати. Сьогодні я запросив до себе на кухню дівчаток Наталку та Тетянку. Вони хочуть матусі допомагати на кухні, тому прийшли дізнатися про посуд. Проходьте, будь ласка. Малята, давайте привітаємось з дівчатками. Добрий день, Наталка. Добрий день, Тетянка. Ну що ж, дівчатка та малята, слухайте уважно та запам'ятовуйте. Я буду показувати вам посуд, а ви спробуєте сказати, як він називається та що в ньому готують. Що це? Як ви гадаєте, малята? Так, це каструля. Ви вірно назвали. А як ви думаєте, що в ній можна приготувати? Так, можна приготувати суп або борщ. Також можна приготувати кашу, а ще зварити спагетті. А можна навіть компот зварити. Молодці. А це що за предмет? Ви коли-небудь його бачили? Правильно, це сковорідка. А що ж готують на сковорідці? На сковорідці можна посмажити котлети, а ще можна посмажити рибу, а також яйця або млинці. Молодці. А це знаєте що? Так, вірно, це чайник. У чайнику можна кип'ятити воду. А для чого? Можна її кип'ятити для чаю або для кави. Молодці. А все разом, малята, чайник, каструля, сковорідка ми називаємо кухонним посудом. Повторіть: кухонний посуд. А давайте пограємо в гру. Посуд який? Починаємо. Посуд із металу. Вірно, металевий посуд.
Посуд для гри іграшковий. Посуд із глини глиняний. Продовжуємо. Посуд із пластмаси пластмасовий посуд. Посуд із скла скляний посуд. Посуд із дерева дерев'яний посуд. Молодці, малята! А ви знаєте, малята, що до посуду треба бережливо відноситись. Наталка з Тетянкою пропонують вам, дітки, пограти у гру. Назви лагідно. Каструля, а лагідно каструлька. Сковорода, а лагідно сковорідка. Чашка, а лагідно чашечка. Тарілка, тарілочка. Ложка, а лагідно ложечка. Чудово, діти! А ви знаєте, як треба доглядати за посудом? Вірно, мити його. Тож пограємо в гру «Продовжи речення» та помиємо посуд. Я почну говорити, а ви дивитесь уважно на малюнок і говорите, який посуд будете мити. Що ти миєш? Я мию чашку. Молодці. Що ти миєш? Я мию каструлю. Що ти миєш? Я мию чайник. Я мию блюдце. Я мию склянку. Я мию тарілку. Що ти миєш? Я мию ложку. Що ти миєш? Я мию виделку. Весь посуд перемили. Помічники, молодці! Сподіваюсь, Наталко та Тетянко, та ви, дітки, що сьогодні ви дізнались багато чого про посуд, і який він буває, і що в нім можна готувати, та як за ним доглядати. Тож не забувайте допомагати матусям на кухні. А нам час прощатися. До побачення!